14 лютого свято покровителей Європи святих Кирила і Мефодія в нашій семінарії відбулася важлива подія прийняття послуг аколіти та лектора. Ці два вида послуг брати приймають для того, щоб ще краще приготуватися до служіння в церкві. Власне, послуги вказують для них на ті функції, котрі брати в майбутньому будуть виконувати як диякони. Лектор під час літургічного згромадження має читати Слово Боже, а аколіта приготовлювати вівтар до приношення дарів. Церква ніколи не перестає приймати хліб живий з вівтаря Слова Божого та з вівтаря Тіла Христового та передавати його вірним. Тому кандидати до священства через це служіння мають глибше роздумувати над подвійним аспектом священицького служіння. Ці послуги брати прийняли з рук міністра провінції непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії отця Jaroslawa Kani через спеціальне благословення, яке він уділив їм під час Святої Меси.
Pobłogosław, Panie, tych naszych braci, wybranych do służby akolitów. Spraw, aby wiernie spełniając służbę przy ołtarzu i godnie rozdzielając swoim braciom chleb życia wiecznego, stale wzrastali w wierze i miłości ku zbudowaniu Twojego Kościoła. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Спосеред 11 братів, котрі прийняли послуги аколіти та лектора, є 5 братів з нашої української провінції святого Архангела Михаїла. Всі вони являються виходцями з Кам'янець-Подільської дієцезії. Для наших братів це важлива подія, тому що з моментом прийняття цих послуг вона накладає на них обов'язок ревного та відповідального служіння в церкві та ще глибшого прагнення до наслідування Ісуса Христа, котрий сам прийшов, щоб служити іншим.